Флот рашистів в будь-яких проявах – це зло. Одні судна обстрілюють Україну, інші викрадають українське зерно. Тому будь-яке його зменшення на кшталт підбиття чергового корабля є гарною новиною для нас. Втім, зараз сталося ще неочікуваніше. Україна начебто змогла захопити один із кораблів Р Ф, що вийшов із порту Севастополя. А на його борту виявили дещо дуже несподіване. І про все це за мить. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Ну а ми вже розпочинаємо вам їх розповідати. Україна затримала судно, яке незаконно заходило в окуповані Р Ф порти. У мережі з'явилася інформація, що нібито Україна затримала на Дунаї судно, яке зайшло в українські води після рейсу до анексованого Севастополя. Речник В М С Дмитро Плетенчук підтвердив, що підпорядковані В М С Зе Ес У структури дійсно затримали вантажне судно, яке всупереч українському та міжнародному законодавству заходило в окуповані Р Ф українські порти в комерційних цілях. Затримали з дотриманням всіх відповідних процедур. Так, нехтувати законними вимогами України в Чорному морі не вийде, заявив речник. В коментарях спікера В М С запитували про судно, під чиїм прапором йдеться, і той відповів, що поки не коментує. Плетенчук також підкреслив, що інформація про судно є в загальному доступі. Експерти ж припускають, що йдеться про судно «Юско Ем Еф Ю» під прапором Камеруну, яке затримали на річці Дунай. Видання «Ллойдс Ліст один» писало, що суховантаж «Юско Ем Еф Ю» з вантажем ячменю прямував в Грецію. Після виходу із молдовського порту Джурджулешти до нього наблизилося військове судно і провело в український порт Рені. Військове судно змусило Юско Ем Еф Ю встати на якір в українському Рені. Його обшукали та заборонили залишати порт, повідомив Евелон Шиппінг. За даними видання, Юско Ем Еф Ю заходило свого часу, зокрема в окупований Р Ф кримський порт Севастополь. Зауважимо, що Дунай є вузькою водною артерією, ділянка якої плив заарештований корабель межує з Румунією і з Україною. Судно було завантажене ячменем. Пунктом призначення значилася Суда Греція. Примітно, що у період із двадцять другого травня до п'ятого червня капітан відключив систему автоматичної ідентифікації, через що рух судна не відстежувався на онлайн-картах. Водночас, завдяки фото із супутника встановлено, що в цей час Юско Ем Еф Ю здійснив захід біля Камішової бухти в Севастополі. Видання «Ллойдс Ліст» із посиланням на отриманий судовий документ пише, що арешт судна зробили за запитом прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Документ є початковою чернеткою та не містить деталей. Повне рішення суду очікується найближчими днями, так зазначає видання. За даними геополітичного консультанта Bosphorus Observer Юрука Іщика, основна частина звинувачення – це останній рейс заарештованого судна до окупованого Севастополя, де корабель Розвантажував вантаж із Туреччини. В травні Юско Ем Еф Ю завантажив, ймовірно, гіпс у порту Араглі і доставив його безпосередньо до Севастополя, пише Ллойдс Ліст. Водночас зазначив Ішік, що це судно є рецидивістом і кримська прокуратура певний час переслідувала цей корабель. Зокрема, Юско Ем Еф Ю перевозила зерно із окупованого Севастополя до Туреччини в листопаді двадцять третього року, зауважує видання. Морські порти, розташовані на території Автономної Республіки Крим, Євпаторія, Керч, Севастополь, Феодосія, Ялта, закрито на підставі розпорядження Кабміну від тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Україна в дві тисячі шістнадцятому році затримала судно «Sky Moon» за незаконне відвідування портів окупованого РФ Криму. У жовтні двадцять третього Мін'юст виставив корабель на продаж за борги. другого липня двадцять четвертого року речник В М С повідомив, що Україна не вражатиме цивільні судна, навіть ті, що розкрадають ресурси з окупованих територій. Крім того, Ес Бе У затримала капітана вантажного судна, яке вивозило з Криму крадене українське зерно. Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років судно під прапором однієї з країн Центральної Африки неодноразово перевозили з Севастополя награбоване зерно до країн Близького Сходу, де його купували. Капітан судна є громадянином однієї з країн Південного Кавказу. На борту також перебувало ще дванадцять іноземців. Капітану загрожує до п'яти років позбавлення волі, а судно таки арештували. Як повідомляє прес-служба відомства, корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення Р Ф на вивезення українського зерна із тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, протягом двадцять третього — двадцять четвертого років судно неодноразово пришвартовувалося до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію, а потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. У Ес Бе У кажуть, що для маскування капітан періодично вимикав джі пі ес-трекер судна та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. Як встановило розслідування, капітаном вантажного судна є громадянин однієї з країн Південного Кавказу. Ну і крім нього, до складу екіпажу корабля входило ще дванадцять іноземців. Під час обшуку на борту судна виявлені документи, засоби навігації та інші речові докази злочинної діяльності. На підставі отриманих матеріалів слідчі служби безпеки повідомили капітану корабля про підозру за частиною два статті триста тридцять два один Кримінального кодексу України. Порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду із неї. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. І зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. У межах кримінального провадження судно фігуранта відбуксирувало на Одещину та рішенням суду арештовано. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та інших осіб, причетних до незаконної діяльності.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Криму та Одеській області спільно з підрозділами морської охорони Держприкордонслужби за процесуального керівництва прокуратури в Автономній Республіці Крим та в місті Севастополі. У В М С З С У неодноразово наголошували, що Р Ф продовжує порушувати міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вимикаючи систему автоматичної ідентифікації. Кожну добу в інтересах Р Ф Керченською протокою до Чорного моря прохід здійснює певна кількість суден. Частина їх потім рухається в напрямку протоки Босфор. Аналогічні події відбуваються і в Азовському морі. Також, за даними іноземних ЗМІ, рашистські та іранські судна активно використовують Каспійське море для таємного постачання товарів у обхід санкцій. Рашистські судна також заходять в тіньові порти, вимикаючи передачу даних до системи автоматичної ідентифікації та навіть підробляючи своє місце перебування. Про факти незаконного вивезення Р Ф українського врожаю стало відомо після початку повномасштабного вторгнення в лютому двадцять другого року. За даними українського уряду, станом на листопад двадцять третього року Р Ф вивезла із України зерно вартістю в близько мільярд доларів. Незаконне вивезення Р Ф українського зерна через окупований Крим до третіх країн розслідує українська прокуратура. Москва заперечує викрадення українського зерна. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!